Миколаїв – місто, де можна провести час навіть безкоштовно. Тут є ідеальні місця для прогулянок, релаксу та красивих фото. Давайте разом відвідаємо такі локації. І, звичайно, головна визитівка міста – набережна. Тут можна зустрічати світанки, слухати шум хвиль або просто відпочивати. Особливо гарно тут ввечері, коли вогні відбиваються у воді.
Набережна – це місце, де сплітаються історія і сучасність. Колись тут працювали корабели, а сьогодні збираються музиканти, художники та всі, хто шукає натхнення. Шум хвиль, свіже повітря та панорама на Південний Буг створюють особливу атмосферу. Вдень спокій і неквапливість, увечері світло ліхтарів, жива музика та розмови, що губляться у нічному бризі.
Парк Перемоги – одне з найулюбленіших місць для прогулянок у Миколаєві. Це велика зелена зона, де можна відпочивати від міського шуму, подихати свіжим повітрям і просто насолодитися природою. Колись тут проходили масштабні заходи, працювали атракціони, а влітку дітлахи збиралися біля фонтанів. Сьогодні парк став більш спокійним, але залишається чудовим місцем для піших прогулянок, пробіжок або сімейного відпочинку. Тут є широкі алеї, тінь від дерев рятує у спеку, а біля водойм можна спостерігати за качками. І хоча парк потребує догляду, його атмосфера все одно притягує тих, хто хоче зробити паузу у швидкому ритмі міста. Намив – один із наймолодших мікрорайонів Миколаєва, який буквально виріс на піску. Колись тут було лише русло річки, а тепер цілий район із пляжами, набережною та місцями для прогулянок. Тепер тут облаштований пляж, де влітку можна зустріти сотні відпочивальників, а взимку тих, хто просто хоче насолодитися видом води та тишею. Причал на Намиві теж має свою історію. Колись звідси вирушали теплоходи та катери, а зараз це місце для неспішних прогулянок та зустрічей. І хоча його стан далеко не ідеальний, він все одно залишається важливим елементом місцевого пейзажу.
Колись парк Петровського був справжнім центром розваг. Тут працювали атракціони, гойдалки та кіоски з морозивом. Зараз це місце більше для прогулянок, проте атмосфера спокою та зелені нікуди не ділися. Дерева, алеї, лавочки – все ще можна знайти тут.
У корабельному районі Миколаєва на березі Південного Бугу розташований пляж «Чайка». Це місце, де можна відпочити від міської метушні, насолодитися краєвидами та прогулянкою вздовж води. Колись тут було більш облаштованих зон, але навіть зараз «Чайка» приваблює тишею та свіжим повітрям. Тут збираються місцеві жителі, щоб провести час на природі, погодувати голубів або просто посидіти на березі, спостерігаючи за хвилями.
Ось такі місця в Миколаєві можна відвідати безкоштовно. А які місця вам подобаються найбільше? Пишіть у коментарі, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у новому відео!